Привіт всім, хто цікавиться технікою, електронікою, ремонтом. Мене звати Андрій. Це відео про інструменти, самі простіші, деякі саморобні, деякі ні, деякі куповані, які полегшують ремонт. Номер 1. Контурка. Для контурів АПЧГ, колірностей і всього іншого. Непровідний інструмент. Це ще залишок від телемайстрових часів. Десь постукати, без страху замкнути, підважити щось легенько. Наступний. Конус. Нерідко використовується. Це є стандарт. Можна зробити дуже легко самому, наприклад, з куска електрода. Запхати його в шуруповерт і обточило. От сюди обточило. Конус виходить з любим кутом. Наступне. Куска полотна, різачок. Що не можна різати? Можна різати пластмасу, текстоліт, скло текстоліт. Як воно ріже скло текстоліт, наприклад? Тако раз 10 провести, до половини вирізати, вибрати і далі вже можна зламати. Далі, пинцет. Це був такий набір за $2. Для чого він потрібен отакий? У нього вузенькі оці губки. Це СМДшний інструмент. Він залазить в багато місць більше, ніж звичайний пінцет, як, наприклад, от такий звичайний довгий пінцет. А в нього досить грубі отут оті половинки. Порівняно з цим набагато краще контролювати саму переноску СМДшки. З цього вискакує, цей заточений так, як позручніше. Наступний інструмент – стамеска столярна. Для чого вона потрібна? Так як я на даний момент найбільше цікавлюсь отакими, може хто знає, що то таке, то є ІГБТшка типу Дніпра. Це є техніка лакована. До неї кудись долізти, щось зробити, чи припаяти, чи заміряти, треба спочатку зняти лак. Можна знімати ножами, чимось отаким шпалерним. А оцим береться і знімається отак от лак. Також з частиною припоя. Тепер є доступ до того місця, і щупом можна притулитись, і паяльником. Не треба гріти до 400 градусів, щоб зняти лак, а потім вже добратися до олова. Наступне. Дуже більш саморобне. Це є насадки на отакі грубі штирі, щупи. Також на отакий осцилографний.
Для чого він зроблений? Він зроблений для того, щоб отут був сталева голка. Ну, а також, щоб був хороший контакт просто. Зокрема, оцей, наприклад, має всередині ще впоперек вставлений дротик, який входить в той розріз, там розклинює, добре тримає. А потрібно воно найбільше для того, щоб отут був сталевий дротик, він пробивав ті самі лаковані плати. А також, щоб він був довгий і теж подалі залазили, як, наприклад, тут. Те саме оце. Це зроблено кусочка антени телескопічної. Воно так от налазить. Получається досить непоганий щуп з простого тика. Ще чим воно корисне, що його можна підточувати, коли воно затупиться до самого цього. Коли вже вкоротиться, викинути, перепаяти новий. Наступне це вже конструкція на щупи до тестера. От придумав отаку штуковину, спіральку навити з мідного дроту. Ті самі переваги. Можна заточувати той кінчик сталевий, він довговічний і пробиває лак. Можна, звичайно, заточувати і оцей звичайний щуп. Але це м'який метал і він скоро тупіє. Треба часто підточувати, і він скоро зношується. Сточувати багато треба, бо дуже грубий відносно до цього. А оці штуки отак от надіваються на щупи легко. Коли воно вже тут розійдеться і ходить вільно сюди, то його просто отак от вигнути. Раз, і вже знов туго ходить. Ще до найпростіших речей. Це є дротик, на кінцях два зажима крокодил. Хороша штука. І необхідна при ремонті. Особливо при ремонті, коли є дуже багато рухів, багато всього треба провірити, настроїти. Дуже допомагає. Зізнаюсь, сам я до такого не додумався. Така штука приїхала в телевізорі з Європи, непрацюючому, де якийсь майстер залишив мені такий подарунок. Дуже йому дякую.
Ще використовується отака штука. Втик на пайку. Отака. Крокодил на втик. Втик на втик. Крокодил на пайку. Ну і отаких варто мати штук кілька. Штук 5. Наступний інструмент. Гачок з кільцем на палець. Робиться воно отак. Береться. Робиться він з того самого матеріалу, що і голки на щупи. Це з пружини. З тої пружини, яка дається розігнутися, не тріснути. З твердого матеріалу. Може бути матеріал отакий от. Хто давно займається телевізорами, той знає, що від часів 3 ОСТТ перших серій, той знає, звідки то. Це найкращий матеріал. По-перше, добре паяється і дуже твердий. Та і гнеться він теж непогано. Ліпше цього, я думаю, важко знайти. Для чого цей гачок потрібен? От в таких от платах, яких деколи дуже густо залито лаком, треба, наприклад, випаяти виводний елемент. Береться отак от, пробивається там отой лак, щось воно відскочило. О, тут паяється, тут тягнеться. Гачки. Стара конструкція, нова конструкція. Виявилось воно задовге, його бажано отако на 12 мм вкоротити, але все одно дуже зручно. Так, як воно працює? Беремо, наприклад, отут. Зачіпаємо, тут впираємося, тут тягнемо. Раз, резистор є. Один кінець. Може зараз і другий випаяю. О! Випаяв обидва. Пече. Все. Не треба пинцетом там тиснути. З пинцета воно зривається, особливо коли тоненький вивід. Це зручно. Наступне. Крокодили. Крокодили на різні діаметри. Це діаметр 4, це діаметр приблизно 2 на щуп.
Тут був такий самий діаметр, як тут 4. Я його стиснув і є. Тепер втик. До нього підходить як оцей, тому що він круглий, так і цей, тому що він плоский. І заходить в цей проріз. Важливо, щоб він був трошки грубший, то можна напаяти трошки. Він буде міцно триматись. Звичайний інструмент для знімання припоя, чистки отворів. Він сам по собі добре працює, а ще він краще працює, якщо в ньому тут от насадити отаку от гумку. Гумка взята від жабки, від телевізора імпортного. Дозволяє краще притиснути до місця і витягувати припой саме там, де треба. Такі невеликого розміру плоскогубці потрібні дуже часто. Постійно ними користуюсь. І ще для такого ремонту обов'язково потрібні, це вже інструмент дорожчий, ну, на ньому пише Made Japan, я сумніваюсь, але все одно. Вже треба по базарам ходити і вибирати собі бокорізи. І кусачки торцеві теж варто мати. Ну, достатньо такого інструмента. Він мусить бути досить прецизійним, добре заточеним, щоб гарненько обкусувати все, що де треба. От такий найпростіший інструмент, невеликий огляд. Дякую за увагу. Дивіться попередні відео, наступні. Все, всього доброго.